Це відео демонструє процес заміни картриджа барабана для Xerox PrimeLink C дев'яносто два шістдесят п'ять. Відкрийте передню кришку. Щоб зняти вузол транспортування відпрацьованого тонера, посуньте важіль вліво. Стисніть вкладки з обох сторін і зніміть вузол. Відкрийте засувку картриджа барабана, який ви хочете зняти, потім послабте ручку. Стисніть вкладку, потім витягніть картридж барабана з принтера. Утилізуйте використаний картридж друку.
Розпакуйте новий картридж барабана. Зніміть пакувальний матеріал з кінців упакованого картриджа барабана. Вийміть картридж барабана з пакета.
Зніміть пакувальний матеріал з нового картриджа барабана за винятком стрічки на дні картриджа. Ви знімаєте стрічку після встановлення картриджа. Не піддавайте картридж барабана впливу світла більше однієї хвилини. Або не торкайтеся поверхні барабана зображення. Розташуйте новий картридж барабана, потім вставте його в принтер. Затягніть ручку, потім зафіксуйте засувку. Тепер візьміть пакування, стрічку, байда і витягніть її з принтера. Вставте вузол транспортування відпрацьованого тонера. Перемістіть важіль у положення блокування. Закрийте передню кришку.